Добрий день! З вами Наталя Миколаївна, мої четвертокласники. Сьогодні ми з вами працюємо над діленням добутку на число. Задачі на подвійне зведення до одиниці. Розгортай швиденько свій зошит, запиши сьогоднішнє число та швиденько пропиши каліграфічну хвилинку. Число вісімдесят дев'ять тисяч дев'яносто шість. Один рядочок. вісімдесят дев'ять тисяч дев'яносто шість. Ту частину кожного числа самостійно. шістдесят шість ділимо на шість буде, правильно, одинадцять. шістдесят шість ділимо, сімдесят два ділимо на шість буде дванадцять. сімдесят вісім ділимо на шість буде тринадцять. вісімдесят чотири ділимо на шість буде чотирнадцять. дев'яносто ділимо на шість буде п'ятнадцять. дев'яносто шість ділимо на шість буде шістнадцять. Молодці, ви впоралися. Наступне завдання. Купили вісім пачок печива по шістнадцять штук у кожній. Це печиво розклали на тарілки по чотири штуки на кожну. Скільки тарілок використали? Будь ласка, розглянь вираз, складений до задачі, та різні способи його обчислення. Розглядаємо вісім пачок печива, шістнадцять штук в кожній. Це печиво розкладаємо на тарілки по чотири штуки на кожну. Перший спосіб. Ми з вами шістнадцять штук множимо на вісім, тому що шукаємо, скільки всього є в нас печива, так, штучок. Потім ділимо на чотири тарілки. Тобто ми з вами далі працюємо. шістнадцять множимо на вісім, так, добуток числа буде сто двадцять вісім. Потім ми з вами сто двадцять вісім ділимо на чотири тарілочки, виходить тридцять дві. Так, виходить тридцять дві тарілки, тому що чотири штуки на одній тарілці. Другий спосіб. Те саме, шістнадцять множимо на вісім та ділимо на чотири. Але як ми будемо обчислювати? Ми спочатку можемо шістнадцять поділити на чотири, тобто знайдемо, скільки ж ми взагалі з однієї пачечки печива наповнимо тарілок. Тобто ми з вами знаємо, що шістнадцять поділити на чотири буде чотири. І чотири помножити на вісім буде також тридцять дві тарілки. Третій спосіб. Ми шістнадцять множимо на вісім та ділимо на чотири, так само, як і в перших двох способах. Але тут ми з вами Можемо пачки поділити на кількість штук в тарілці. Як ми це робимо? шістнадцять множимо на частка чисел вісім та чотири. Знаходимо спочатку частку вісім та чотири. Частка буде два, і шістнадцять помножили на два буде тридцять дві тарілки. Тобто відповідь: використали тридцять дві тарілки. Щоб поділити добуток на число, можна поділити на це число один із множників. Якщо таке ділення можливе без остачі, і частку помножити на інший множник. Тобто добуток числа А і Б поділити на С дорівнює до частці числа А і С помножене на Б, або дорівнює добутку А помножене, так, на частку числа Б та С. Давай спробуємо обчислити зручним для тебе способом. У своєму зошиті, так, запиши, будь ласка, приклади і виріши ці три приклади. Зупиняй відео, продовжиш, коли будеш готовий. А ми будемо перевіряти вже. Роздивляємося. дванадцять помножити на сім та поділити на шість. Тут зручно буде дванадцять поділити на шість. Тому ми пишемо сім помножити на частку чисел дванадцять і шість дорівнює сім помножити, частка була два, сім множимо на два буде чотирнадцять. Ти можеш вирішувати іншим способом. Це зручний спосіб для мене. Наступний. п'ятнадцять помножити на тридцять та поділити на три. Роздивляємося. Щоб знайти тут нам, що треба зробити? Щоб знайти цю частку, так, ми будемо з вами спочатку трішечки змінювати порядок нашого виконання. Наприклад, п'ятнадцять помножити на частку чисел тридцять і три. Ділимо тридцять на три, отримуємо десять, і п'ятнадцять множимо на десять, буде сто п'ятдесят. Останній п'ятнадцять помножити на чотири та поділити на п'ять. Ми можемо з вами п'ятнадцять, так, ми знаємо, що воно націло ділиться на п'ять. Отже, чотири помножити на частку числа п'ятнадцять і п'ять. п'ятнадцять поділили на п'ять буде три, і чотири помножили на три буде дванадцять. Дійсно, такі приклади легше вирішувати, ніж ви будете п'ятнадцять множити на чотири, знаходити, що це буде в нас скільки? Правильно, що це буде шістдесят, потім шістдесят ділити на п'ять. Дійсно, простіше п'ятнадцять поділити на п'ять, а потім помножити на скільки? чотири. Давай і ці виконаємо також самостійно. В тебе, як завжди, є час. Можеш зупиняти відео.
Ну що, ви готові? Давай перевіряти. Добуток числа шість та вісім ділимо на шістнадцять. Звичайно, ми можемо в цьому випадку, так, шість що зробити? Можемо ми шість поділити на шістнадцять? Ні, не можемо. А що треба робити? Ану, подумай. шістнадцять поділити на вісім, так? шість помножити на шістнадцять поділити на вісім. Тому що ми з вами маємо що? Так, ми маємо з вами виконати приклад таким чином, щоб шість поділити, чи знайти частку шістнадцять і вісім буде два, і шістнадцять, шість поділити на два буде три. Так, далі шість помножити на дванадцять та поділити на вісімнадцять. Розглядаємо. Що ми робимо спочатку? Ми спочатку виносимо дванадцять поділити, так, а далі виносимо частку числа вісімнадцять та шість. вісімнадцять ділимо на шість буде скільки? Буде три, і дванадцять ділимо на три буде чотири. Останній двадцять вісім помножити на три та поділити на двадцять один. двадцять вісім поділити, так, далі виносимо двадцять один поділити на три буде сім, двадцять вісім поділити на сім буде чотири. Давай тепер з тобою розв'яжемо задачу. В їдальню привезли три ящики моркви по п'ятнадцять кілограмів у кожному. Щодня для приготування обіду витрачали по дев'ять кілограмів моркви. На скільки днів вистачить цієї моркви? п'ятнадцять, три ящики по п'ятнадцять, так? Що ми можемо сказати? Так. Що можемо сказати? Три ящики по п'ятнадцять кілограмів, так? Щодня витрачають дев'ять кілограмів. Як знайти? Треба знайти спочатку нам, скільки ж було моркви, а потім дізнатися, на скільки днів вистачить цієї моркви. Це задача на дві дії. Перша дія – три множимо на п'ятнадцять, так, або п'ятнадцять множимо, дивимося, у нас буде всього сорок п'ять кілограмів, привезли моркви, так? Далі друга дія сорок п'ять ділимо на дев'ять, буде п'ять днів. Отже, моркви вистачить на п'ять днів. Спочатку сорок чотири третьокласники, а потім тридцять шість другокласників вишикувались у колону. По чотири учні в кожному ряду. Скільки рядів утворилося в колоні?
Давай подумаємо, що треба зробити зразу. Ми можемо виконати її різними способами. Ми можемо або окремо ділити сорок чотири на чотири учні, дізнатися, скільки третьокласників, потім тридцять шість ділити на чотири, дізнатися, скільки другокласників вишикувалось, а потім ряди додати. Або можемо навпаки додати третьокласників до другокласників і разом, дізнавшись їхню суму, так, скільки їх всього, розділити це число на чотири. Тобто це два абсолютно різні способи, але вони будуть правильні. Зараз ми, наприклад, сорок чотири додаємо до тридцяти шести, отримали вісімдесят учнів, всього вишикувалося. І вісімдесят ділимо на чотири дорівнює двадцять чого? Рядів. У колоні утворилося двадцять рядів. Прочитаємо задачу. За два дні вантажівка, що виконувала по три рейси щодня, перевезла сорок вісім вантажних контейнерів. Скільки контейнерів вантажівка перевозила за один рейс? Давай подивимося. сорок вісім ми ділимо на добуток числа два і три. два множимо на три буде скільки? шість. Тоді сорок вісім можна поділити на шість. Або ми можемо написати таким чином: сорок вісім поділити на два та поділити на три. Отже, сорок вісім поділити на два буде скільки? двадцять чотири. двадцять чотири поділити на три також буде шість. Щоб поділити число на добуток, достатньо поділити на це число, це число на один із множників, а потім частку поділити на інший із множників. Тобто А поділити на добуток чисел Б і С дорівнює А поділити на Б та поділити на С. Поглянь, що спільне та що відмінне в кожній парі виразів. Знайди їх значення. дев'яносто дев'ять поділити на добуток числа три та тридцять три. Дивимось, спільне в них ділене і частка, так? А відмінне, що в кожній парі в першому прикладі число ділиться на добуток. В другому ж дивимося, дев'яносто дев'ять поділити на три та поділити на тридцять три. В другому прикладі відбувається послідовне ділення. Розглядаємо. три множимо на тридцять три буде в нас дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять ділимо на дев'яносто дев'ять буде один. Другий випадок – це дев'яносто дев'ять поділити на три та поділити на тридцять три. дев'яносто дев'ять ділимо на три буде тридцять три і ділимо на тридцять три буде один. Далі вісімдесят один поділити на добуток числа три і три. три ми помножили на три буде дев'ять, вісімдесят один ділимо на дев'ять буде дев'ять. вісімдесят один поділити на три та поділити на три. вісімдесят один ділимо на три буде двадцять сім, та поділити на три буде дев'ять. дев'яносто два поділити на добуток числа два та двадцять три.
дев'яносто два ділимо, два помножити на двадцять три буде сорок шість, дев'яносто два поділити на сорок шість буде два. А дев'яносто два поділити на два та поділити на двадцять три буде також два, тому що сорок шість ділимо на двадцять три буде два. Виконай номер сто тридцять вісім, сто тридцять дев'ять. Якщо урок був тобі корисним, став лайк, підпишись на канал, щоб не пропустити наступний урок. Навчаймося разом!